Доброго часу доби. Знаходимося біля Вавилону, будемо виїжджати на Слобожанський проспект. Попереду буде смуга у нас після заправочного комплексу. Отого нам за рекламу не платили, побачите самі. Буде смуга розгіну. До питання того, що де в інколи випадках в деяких наполягають на іспитах у сервісному центрі, що нібито на цих смугах гальмування або розгіну можливо зупинятися. От, поїхали. І так вмикаю лівий показчик повороту, а, і подивився у дзеркало заднього виду, що нікого нема, і поїхав. Слідкуємо, да? Тобто їдемо, тут у нас дві смуги руху. На під'їзді до заправочного комплексу. Це, до речі, декілька маршрутів тут проходять. Шостий на прикладі. Так, тут вмикаю правий показчик повороту, займаю місце, інакше неможливо виїхати на смузі розгіну. А нам же ж наполягають, що водії, які рухаються зі смуги по проїзній частині, безпосередньо по Слобожанському проспекту, можуть тут зупинитися на цій смузі. Як тоді весь цей транспортний поток, і ми у тому числі, зможемо, вибачте, виїхати, набрати швидкість? Це стосується всіх смуг розгіну, всіх смуг гальмування, незалежно від того, де знаходиться. Тому що маршрути один, два, три, чотири сервісного центру дванадцять сорок дев'ять, вони виходять на вулицю Каштанову. І там, знову ж таки, смуга розгіну, смуга гальмування. На смузі гальмування, подивитись попереднє перед цим а, маршрут, і там я показую, що там є вказівна стріла один вісімнадцять, і взагалі а, з неї потім виїхати на, а, повернутися на Каштанову вулицю неможливо, треба повертати на заправочний комплекс. І таким же чином смуга м- розгіну, вона для цього і призначена. Да, я погоджуюсь, що п'ятнадцятий розділ правил дорожнього руху не вводить обмежень прямо, що забороняється зупинка, серед прочих десяти пунктів нема, що забороняється зупинка на смугу гальмування або розгіну. Але почуйте, вони призначені для гальмування, для розгіну. Вибачте за приклад, є жіночий туалет, є чоловічий. Не сказано, що забороняється жінкам заходити в чоловічий чолові... туалет, але вони тільки для, для е, використання відповідних е, статій предназначаються. <laughs> Дякую за увагу.